У Городенці гаряча пора. Там ведеться активна підготовка до Дня Незалежності. двадцяту річницю городенківці в першу чергу зустрінуть гучним відкриттям міського стадіону «Колос». Тут ведуться ремонтні роботи, реконструкція справді масштабна. Оновлене футбольне поле не лише виконуватиме своє пряме призначення, але й дозволить проводити на ньому легкоатлетичні змагання, зокрема й зі статусом республіканських. Трибуни будуть із сучасними місцями для вболівальників. Все це вдалося зробити завдяки підтримки депутата обласної ради Василя Матійчика. Меценат виконання робіт перевіряє особисто.
Впевнений і немає жодних підстав для тривог, все буде зроблено вчасно, і для мене особисто дуже важливо, що буде зроблено дуже якісно. Саме тому ми запросили серйозні компанії, в тому числі з Києва, з Львова, і з Снятина, і місцевими зусиллями все йде до завершення.
Спорт та освіта серед пріоритетів, тож ювілей держави відчують і найменші городенківці. Садочок в селі Серафинці розпочав свою роботу ще в шістдесятих роках, однак, попри технології двадцять першого століття, досі був лише сезонним. У дошкільному закладі не було опалення. Куди подіти сорок дітей в холодну пору, думали самі батьки. Коштів, аби журавлик запрацював повноцінно, каже сільський голова, не було.
Бюджет сільської ради не міг би зробити капітальний ремонт даного приміщення, не міг би набрати штат людей, які би працювали в даному дитячому садку.
Депутат обласної ради Василь Матійчик посприяв, аби діти врешті могли виховуватися у хороших умовах. Крім теплих кімнат, малюки отримали ще й сучасний дитячий майданчик. Таку радість меценат подарував ще двом дошкільним закладам Городенківського району в селі Котиківка та Стрільче.